Продовжуємо наш музичний конкурс на сцені справжні дівчата, а може ж навіть баби. Бабська збірна Львів.
Два тижні після весілля.
Так, де пропала Натаха? Два тижні вже пройшло, ніяких новин.
Я взагалі в шоці, навіть фотки після весілля не виставила.
Сам ти айсберг!
Натаха, де ти була? Що сталося?
У мене проблеми. Я його кинула. Знаєте чого? Він мало то, що їздить на своєму трандулеті, він ще мені візка причепив.
Якого?
Ашановського, прикинь?
О, так це ж круто!
Дуже. Коротше, я рішила, ми створюємо свій байкерський клуб. Жіночий. Що ми знаємо про байки? Давай.
Ну, коли так ти сідаєш на байк, і твій хлопець так газує, ти так їдеш, їдеш, то така швидкість, дерева, і тут тобі так назустріч. І він тобі обертається і каже, чуєш?
Наталя, злізь, бо не заводиться.
Або інша ситуація. Коротше, їдемо ми на Сихові, і тут обганяє він одного тролейбуса, другого, маршрутка, і звідки не візьмись нам назустріч фура.
І каже мені медсестра, вам який наркоз? Загальний чи середній? Ми багато знаємо про байкерів, да? Нічого.
Кохана, кохана, я вернувся за тобою, моя рижулечка. Я так довго згадував, як вітер куйовдить твоє волосся.
Чуєш, якщо ти мужик, то веди себе як мужик, поняв?
А хто дома господар, блін?
Ти що, реально не розумієш, ні?
А чо?
Я не влажу в твій візок.
Не влазиш? То не влазь, йо.
Коротше, поки він там десь собі ходив, я знайшла собі нового пацика.
Ну ти крута, короче.
Ото ні. Коротше, іди сюди, зараз покажу. Два. Два. Дивіться.
Ну, грай щось.
Що з звуком? Але безтолоч.
Де ти його знайшла?
Ти думаєш, я його шукала?
І ти думаєш, що це круто?
Да, ти думаєш, що це круто? Слухай, та не позорь мене. Ну давай, як ми домовлялись. Два. Все, стойка, дівчатки, давайте. Поїхали.
Вже сказано слова, зачитано права, а всім присяжним в цьому залі наш респект. Час дорогу вже нас знову напряже наш викладач за недописаний конспект. В палаючих очах не знайде місця страх, для вас серцями ми, як завжди, горимо. І всім вітрам на зло не хмуримо чоло, на крилах сміху, як на байку летимо. КВН не зменшує проблем, нам він їх більше додає. Та не кинемо його, як свого колишнього, баби, наш час настає.
З вами була команда КВН «Бабська збірна». Ми ламаємо стереотипи. Хто сказав, що так не можна?
Ваші оплески для львівської бабської збірної.